Угу.
Вот. Є шифончик отаке дуже гарне. сорок шість сорок вісім розміри.
А що таке шифон?
Ну, таке от воно трапецією пошито.
Угу.
Є футболочки по чотириста гривень.
З кармашками, дивіться.
Тоже там вже не всі розміри, але ще є.
Ага, чотириста гривень футболочка.
Да, ось така вісімсот гривень, дуже гарна футболка, внизу на куліски.
А це костюмчик.
М, Костюм отакий дуже класний, теж є на сторінці, можна його подивитися. тисяча п'ятсот.
Брючки, получается.
Брюки, да, і кофточка. Дивіться, як ззаді зроблена кофта.
Угу. А по розмірах теж, да? Ну, треба. Пишете на Viber Валі ваші заміри, об'єм стегон і грудей.
Да, да, треба питати розміри.
Валя вам підбирає, скаже, які модельки є і на яку суму ви що хочете.
А ще є брючки, можу показати. Ось таке бенгалін, теж вони стрейчеві. Далі є в чорному кольорі, да, це висока посадка, на резинці дуже удобні.
Це великі розміри, да, Валь? Нас цікавить ціна. шістсот п'ятдесят гривень, великі розміри.
Так, да. І є ще таке під джинс, те же саме, по тим же лекалам.
Угу.
Є джинс отакого плана, а в дуже великі розміри вони, ну, просто, просто йде резиночка, не така, а обична, такого плану.
Широка. Угу. Валю, ще раз номер телефону.
нуль дев'яносто шість сімдесят дев'яносто чотири п'ятсот п'ять.
Вайбер або приходи на Привоз, сто вісімнадцятий ролет, фруктовий пасаж.
Да.